Доброго дня! З вами, як завжди, я, Любов, на своєму каналі. Я рада вітати вас. І сьогодні ми така, давно ми з вами вже не говорили по душам, але сьогодні у нас така не душевна розмова, а така як розмова пересторога, я не знаю. Знаєте, сьогодні мене буквально, ну, добив, я не знаю, не добив, такий коментар один. Людина назвала мене нелюддю. Знаєте, я була в такому легкому такому <laughs> якомусь такому стані незрозумілому. Знаєте, я цей канал свій відкривала з єдиною ціллю – зробити його таким островком, відкривала ще, до речі, до війни, островком такої простоти, душевності, доброти, мудрості, щоб ми просто ділилися своїми простими, мудрими порадами. Те, що ми, наші надбання, наші досвід наш, власний досвід, прості страви, прості кухонні приладдя, ну все по-простому, як у більшості з нас. І ви знаєте, я дуже-дуже-дуже рада за вас, тому що багато, багато, багато дуже добавилося людей, багато підписників. У мене фактично за півроку, трішечки більше, багато підписників, багато таких гарних порад, гарних таких коментарів. Я, я щаслива від того, що є цей канал, що ви є, що можна з вами ділитись. Але є такі люди, які оце пишуть, ну це просто жах. Такі коментарі жахливі і якесь таке, знаєте, розділення, розділення людей поміж собою. Тому я хочу вас застерегти. Хто б не був, не дивлячись на мову, не дивлячись на язик, не дивлячись, якщо це будуть негативні коментарі, не просто негативні, не, це не значить, що я буду там е, блокувати все, що не по-моєму. Ні. Якщо ви даєте нормальну пораду, але не таку, як я це розумію, або не таку, як я це роблю, я прийму до уваги, а мені, мені, тільки мені вирішувати, буду я так використовувати чи ні. Але не ображати. Не ображати мене, перш за все, і не ображати моїх підписників. Тому що одна жінка написала там такий коментар, що всі люди, які живуть в Україні, вони люблять свою землю. Слухайте, що тільки там полилося. Це просто жах якийсь. А я не хочу і я не допущу, щоб ображали мене і моїх підписників. Тому я застерігаю всі, хто з негативним настроєм заходить на канал, всіх тих, кому нема що порекомендувати або порадити, які просто як соглядатаї, які як шпигуни заходять тільки, щоб кинути як кістку собакам, я вас буду блокувати. Просто заблокую і все. Я маю право. От таке в мене сьогодні слово до вас. А насправді час дуже тяжкий, дуже, надтяжкий для України. Тому ми всередині країни не повинні собачитись поміж собою, сваритися, розділятися. Давайте підтримувати один одного. Разом і молитися за мир, і благати Господа, щоб він допоміг. Просити мудрості, тому що сіємо, вирощуємо, хочемо зібрати урожай, щоб нам було, щоб ми могли поділитись. Отаке моє бажання, отакий девіз мого каналу: простота, доброта, щирі, щедрість і щирість. Тому хто зі мною, залишайтесь зі мною. Хто має писати отакі коментарі страшнючі, або зовсім не заходьте, або відпишіться, або я буду блокувати. А з вами, як завжди, я, Любов.